Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві знову і знову. І просимо Тебе, Господь Боже, про порятунок, про захист. Ми знаємо, Господь Боже, що Ти є той, хто змінює обставини, той, хто змінює, Господь, все навколо. Господь, Ти наша скеля, Ти наш захист, Ти той, хто ніхто і ніщо не замінить в нашому житті. Тато, Ти наша надія, Ти наш захист. Ісус, Господь Боже, ми приходимо до Тебе в молитві і просимо, Господь Боже, сили, підтримки, миру в серці. Ісус, Господь Боже, я не знаю, хто що проходить, але Ти знаєш, Господь. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, укріпи цю людину. Дай їй Твій ковток живого слова, життя, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, зараз за нашу країну, яка потребує Тебе, потребує Твого захисту, Боже, Твого зцілення, Боже. Ісус, Господь Боже, благослови, Господь Боже, наше майбутнє. Благослови, Господь Боже, ті міста і захисти, Боже, ті міста, де зараз вирує небезпека. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за ті міста, де зараз вирує небезпека. Ми просимо Тебе, Господь Боже, захисти їх, Боже, і не дай ворогові просунутися. Захисти, Боже, наші міста, наші села, Боже, від стріл лукавого. Захисти, Господь Боже, нашу землю від ворогів. Ми просимо Тебе, Господь Боже, щоб наші захисники, вони поверталися додому.
Молимося, Господи, Тобі, Боже, бо Ти є наша надія і Ти є наш захист. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, щоб в нашій країні були зміни в державі і там, де це потрібно. Ісус, Господь Боже, Ти наша сила, Ти наш порятунок, часи, де складно, де темрява, де немає виходу. Але, Господь Боже, Ти є наш вихід, Ти є наші зміни. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, щоб там, де темрява, відбувалися зміни. Зміни на краще, зміни на добро, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб люди бачили, Боже, Твою силу, Твою славу, Господь, і ми дякуємо Тобі, Господь Боже. Навіть якщо ми не бачимо того, що Ти робиш, ми дякуємо Тобі, Господь Боже, що Ти з нами, що Ти, Господь Боже, в складних моментах Ти приходиш до нас і втішаєш. Я також, Господь Боже, молюся Тобі, Боже, за тих людей, хто втратив когось. Зціли їхнє серце, Боже, зціли їх, Господь Боже. Ісус, Господь, тільки Ти можеш дати зцілення раненим серцям. Ісус, Господь, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб у ворога не було просувань, щоб, Господь Боже, його плани на нашу країну, вони були невтішні, Боже, і те, що він планує, не дай, Господь Боже, цьому статися. Не дай, Боже, Господь, просуванню ворогу. Не дай, Боже, Господь Боже, новим планам, Боже, ворога, Боже, здійснитися. Ми просимо Тебе, Господь Боже, бо Ти є той, хто змінює обставини. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, також за те, щоб нас було більше ті, хто приходить до Тебе, Боже, і каже: Господь, прости мені мої гріхи і війди в моє серце. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, Господь, щоб наше серце, воно змінювалось, Господь, і не було також в темряві якоїсь в якійсь сфері, Боже. Нехай, Боже, більше буде Тебе, а нас менше. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб люди більше почали читати Слово Боже, вивчати Біблію Боже, і вони зрозуміли, що все те, що ворог так питається зробити, що головне – це оце життя, якісь речі, Боже, Зміни це, Боже. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб людина по-справжньому відчула, що таке Твоя любов, Твоя турбота. Ісус, Господь Боже, зміни, Боже Господь, сьогодні плани ворога на добро. І нехай ніщо і ніхто сьогодні не буде в сльозах. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб Дух Святий перебував там, де зараз це потрібно. Ісус, ми призиваємо Твоє ім'я і молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє, бо Ти є той, хто змінює обставини, і той, хто любить нас. Якщо Ти за нас, то хто проти нас? Господь, Ти той, хто можеш зупинити будь-що і кого що, Боже. І ми стоїмо на цій вірі, на цій надії, Боже. І ми вір, і ми віримо, Господь Боже, що скоро наступить мир. Вже відбувається цей мир. Господь, можливо, Ти робиш це не як нам хочеться, але я молюся, Господи, Тобі, щоб ніхто не забував, що Ти є той, що змінює все. Перебувай, Господь Боже, з кожним, хто цього потребує, і нехай відчує Тебе. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Мене трошки відволікли від молитви, і я забула помолитися за те, що це також є дуже головним, це говорити Богу подяку в своєму житті та те, що відбувається в нашій країні. Ісус, Господь Боже, ми приносимо Тобі наші серця і дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що Ти захищаєш, за те, що, Господь, Ти захищаєш нас та наших захисників. Дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що Ти робиш. Можливо, ми не бачимо, але, Господь Боже, дякую Тобі в ім'я Твоє, Боже. Амінь.